Сьогодні, дівчатка і хлопчики, приготуємо салат із баклажан. Він робиться трошечки, ну як, він взагалі гостренький. Я роблю не дуже гострий, ви будете робити собі за смаком. Для цього нам буде потрібно синій, помідори, петрушка, синя цибуля. І для заправки я, ми будемо використовувати от такий солодкий чилі, чумак. Ви можете і гостре щось заправити, можете олійкою, ну це все за смаком. Я вам покажу, як роблю його я. Ну все, розпочинаємо. Для початку беремо синій і його чистимо. Шкірочку стараються так не дуже товсто різати, ну а там уже у вас як вийде. Почистили. Тепер беремо і ріжемо його на е, квадратики. Але, ну, щоб вони у вас такі були рівненькі, ну і не дуже такі товсті. Зараз я покажу. Так, отак раз. Там Вікуся співає, в бесідці грається, і в неї уроки пісень. <laughs> Так. Ось такі у вас повинні виходити квадратики. І складаємо це все у мисочку. Так, додаємо крохмаль і перемішуємо, щоб вони у вас так як обволоклися кожне. Це крохмаль. Потім ставимо сковорідку. Ось такі вони в нас получилися, як в паніровці. І е, можете руками, можете чим. Я руками. Кидаєте його на сковорідку, але щоб воно у вас посмажилось так, як до такого, знаєте, як хрусткого. Олійки наливати в сковорідку чи в каструльку багатенько, немало. От. І так порціями ми його пересмажимо. Як уже посмажимо, вибираю я його на таке полотенечко, щоб, ну, олійка лишня пішла. Коли ви їх смажите, ви їх весь час помішуйте. Оце вже він, вони готові. Беремо, вибираємо сюди. Отак. Ось такі вони в нас виходять. І так наступну партію. Так, дівчаточка і хлопчики, отак от ми його посмажили. Ось таке воно, ви чуєте? Воно таке должно у вас бути сухеньке.
Я завжди, от <laughs> время, вам так скажу, я оце його на великому вогні ж смажу, оце мішаю, мішаю, щоб воно швидесенько отак от схватилося. Він же синій дуже швидко жариться. Ну, це було буквально хвилина, півтори, може дві. От сили, і все. І оце воно таке робиться. Так, поки це відставляємо, беремо <clears throat> помідор. Е, дівчатка, е, я вам скажу так. Можна різати із серединкою, а можна її взяти, отак от акуратно е, <laughs> витягнути оцю серцевинку нашу. Можна взяти, знаєте що, помідори чері, вони от трошечки цей. Ну, тут я вирішила взяти великий, так як ми його, ну, завжди робимо, то я вам так і покажу. Я вирізаю цю серцевину, отак не виходить. І тепер оце я беру і ріжу отак просто соломкою. Не треба не дребушить нічого, отак. Нарізаємо ці помідори отаку, такою, <laughs> як завитушкою. Ну, можете так розрізати напополам і впоперек. Я так. Перерізали помідорчики. Тепер беремо таку мисочку, така, щоб вона у вас була трошечки як глибоченько. То в мене на фоні Вікуся співає. <laughs> То вона у нас така там співуча. От, беремо, знімаємо так от і розлажуємо цю мисочку його. Отак. Розложили, отак розрівняли, ложимо сюди помідорчики. Дівчат, знаєте, що я забула? Ви мене вже вибачте. Я не сказала вам, що сюди ще треба сир фета. Я вже одрізала, вже згадала, що вам не сказала. Різаємо нашу цибульку полукольцями, впоперек, отак от, щоб, ну, як вам сподобається, так і ріжте. Тепер зверху сюди кладемо нашу отак от цибульку. Якби була така, знаєте, велика цибулинка, то воно б такі прямо кольця, чи ті полукольця б там, чи те, то були б більші. Ну нічого. На смак це, дівчатка і хлопчики, не вплине. Так, ось так от. І тепер беремо зелень, нарізаємо. Е, я взяла, беру тільки петрушку. Ви яку хочете. Якби це було літо, вам скажу чесно, ми ще додаємо базилік. Ну, зараз в мене його немає, тому використовую тільки петрушку. Так. Так.
Викладаємо його так сюди. Я е, кладу щедро, а ви за бажанням. Так, беремо сир фета, порізали такими кубичками і так от виложуємо його. Тепер я беру такий соус чилі, я ж вам показала вже такий чумак. Я кажу так, як є, олії я вам сказала, я не поливаю. От, я просто беру цим соусом, отак, щоб вам показати, отак от беремо. Те. Чим більше ви його вкинете, тим у вас буде острота там трошки більша. Але ж це солодкий, то воно не цей. Ну, на таку пропорцію оце дві, ну, буває, вкра... ну, кидаю три. Коли як, коли як мені захочеться. Наш салатик готовий. Дивіться, який він получився гарний, а головне смачний. Якщо сподобався рецепт салатика, готуйте, це дуже смачно. Він такий легкий, його <laughs> можна їсти, я не знаю скільки, ну як, в якому об'ємі. Воно дуже смачне, нам дуже подобається. Я не сказала за сіль і за перець. Перчик то, я думаю, що ніхто не додаватиме, бо воно і так гостреньке і відчувається від цього соуса. А от сіль, я, як і ми, так же само, як ми десь готуємо, ми просто ставимо сіль і кожен собі солить, якщо за бажанням, як цей. Я, у мене так, як мама любить, щоб трошки присолити, то вона солить. Я їм не досолюючи, мені подобається. Якщо сподобався рецепт салата, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.